Сьогодні в нас тема е, викачка меду. Ми знаходимося у мене на пасіці. Мене звати Романюк Сергій Іванович. Я займаюся бджільництвом вже біля десяти років. І ну, вважаю, що це дуже наша традиційна українська народна професія. Тому останній час я присвячую, ну, дуже багато свого життя іменно розвитку українського бджільництва. Зараз ми сьогодні вам покажемо, як відкачуємо мед. Ось такі, бачите, бджоли наносили вже. Тут мішаний мед, мед трошки є тут з липи, а також вже піднесли з акації. І ми бачимо на рамці, що бджоли майже запечатали її до самого кінця. Це дуже важливо, щоб була печатка. Тобто печатки повинно бути десь хоча б відсотків від тридцяти п'яти сорока, ну, якщо вся рамка запечатана, це дуже важливо. Тоді мед, якщо він запечатаний, то має вологість десь приблизно сімнадцять-вісімнадцять відсотків. Ось це, що ми зрізаємо, це називається забрус. Мед як і сметана. Або навіть хотів сказати не сметана, а молоко. Все корисне підходить наверх, тому і в медові все корисне підходить наверх. А ми, ми бачимо, бачите, ми обрізаємо, ставимо в медогонку і готуємося до викачки. Але тут все це корисне, що було, залишилось тут. Звичайно, що це воно стече у нас в відро, і я вам рекомендую, якщо у вас є е, знайомі пасічники, і ви хочете самого кориснішого меду, тому просіть пасічника, щоб він вам давав меду цей, що з, з обрізків. Його можна потім же ж е, загорнути, ну, в звичайну сітку, підвісити, він стече, і це найкорисніший мед. Ось ми зараз, значить, медогонку вже поставили чотири рамки. У нас тут є пристрій, який регулює оберти цього механізму, і ми його включаємо.
Рамки такі важкі, десь до, до двох кілограмів меду там було в одній рамці. Ну, вже трошки там набігло в медогонку, і зараз ми можемо е, відкрити крана. У нас тут є відро, бачите, яке закрите сіточкою для е, того, щоб механічні е, частини не, не попадали в мед для проціжування. І ось таким макаром, значить, зараз буде литися мед. Ось ми, бачите, викачали мед. Е, е, суха.
Ага.
Чуть-чуть меду залишилось там, е, можливо, там десь, може, відсотків один чи два. Ось таке. Важкі рамки, тут багато було меду. Е, у нас з Жашківської районної спілки пасічників кілька людей. Це Яцюк Євген, хто пам'ятає його, він у нас на ринкові продає, продавав хліб. І також Бедрій з села Пугачівка, вони зараз служать в АТО. І ми, як Жашківська спілка, значить, зацікавлені в тому, щоб бджоли їхні були живі, щоб всі хлопці гарно служили, там воювали. І ми розібрали їхні вулики по десять, по двадцять штук. І в даний момент ми, значить, ну, доглядаємо їхні бджоли. Коли хлопці вернуться з АТО, дай Бог їм всім здоров'я і з перемогою, щоб верталися, то бджоли будуть їхні, значить, на, на місці і навіть вже будуть і розширені. Тобто взяли опіку над пасіками цих людей. В принципі.